Післання до Римлян, 12 розділ, 17 віршику. «Никому не воздавайте злом за зло, но пекитесь о добром пред всеми человеками. Если возможно, с вашей стороны, будьте в мире со всеми людьми. Не мстите за себя, возлюбленные, но дайте место гневу Божию, ибо написано: «Мне отмщение, я воздам, говорит Господь». Апостол Павло в 17 віршику каже: «Никому не воздавайте злом за зло, но пекитесь о добром перед всеми человеками». Хотів би запитатися сьогодні, чи в вашому житті хтось вам робив зло? Я думаю, що, на жаль, ми живемо в такий час і в такому світі, де багато зла. І Боже Слово про це каже, тому що люди, вони в останній час такі і будуть. І люди, не знаючи Бога, вони просто живуть і роблять те, що є в їхньому серці, або ким вони є. І живучи в цьому світі, ми не застраховані від того, щоб зіштовхуватися зі злом або зло, яке нам можуть чинити люди. І ось Боже Слово каже, коли тобі роблять зло, не воздавай злом за зло. Я думаю, що якщо ми проаналізуємо і подивимось на своє життя і на обставини, в яких деколи нам хтось робить зло, то якщо ми подивимось, що відбувається в нашому серці, то, можливо, часто так буває, що нам хочеться відповісти тим самим. Можливо, не, скажімо так, не на 100% так само, як з нами вчинили, але якось відповісти на це зло не добром, а чимось іншим. І ось Боже Слово каже, щоб ми так не чинили. Хоча, можливо, нашому плотському нутру, нашій плотській людині хочеться щось зробити у відповідь. Але Боже Слово каже, но пекитесь о добром перед всеми людьми, а в іншому місці каже, побіждайте зло добром. І хочу вам сказати, що це не завжди легко зробити, коли тобі роблять зло, у відповідь зробити добро. Але Боже Слово нас до цього побуджує. І якщо ми, діти Божі, читаємо Боже Слово, то ми маємо чинити так, як Бог нас до цього кличе. Робити добро.
В тій мірі, наскільки ти можеш це зробити, в тому вигляді, в якому ти це можеш зробити. Тому що це саме те, що хотів би зробити Бог, якби він був на землі у цих обставинах. Тому що він так і чинив. Він, коли робили зло, він старався зробити добро. Тому що в цьому є перемога. Тому що це свідчить про те, що Бог є в тобі. Коли тобі роблять зло, ти стараєшся зробити добро. І далі каже, если возможно, с вашей стороны, будьте в мире со всеми людьми. Если возможно, с вашей стороны, якщо можливо, з вашого боку бути в мирі. Хочу вам сказати, що не завжди у відношеннях з людьми, скажімо так, легко залишатися в мирі. Або мати мир у відношеннях з усіма людьми. Навіть якщо ти чиниш так, як каже Боже Слово. Навіть якщо ти у відношеннях з людиною, яка, можливо, не зовсім чесно з тобою чинить, недобре відноситься до тебе. Навіть тоді, коли ти робиш добро, не завжди людина буде відповідати тим самим. Не завжди людина, скажімо так, прийме це добро і покається, або скаже, вибач, я був неправий, або скаже, я не очікував, що від того, що я зробив тобі погано, а ти зробив добре, що це мене торкнеться, що я захочу вибачитись перед тобою. Це не завжди буде так, тому що Боже Слово каже, що люди злі, що не завжди добро буде зразу перемагати зло у відношеннях з людьми. Але Боже Слово каже, якщо можливо, з вашого боку. Бо деколи є люди, яких ти просиш прощення, або ти робиш якесь добро, а вони не розуміють, вони, можливо, в житті когось з вас такі обставини були, коли ти не рахуєш себе винним, тому що ти розумієш, що ти нічого поганого по відношенню до людини не зробив, але Бог тебе побуджує до примирення або просто вибачитись перед Ним для того, щоб мати мир у стосунках. А людина відноситься таке, якби так мало бути. Ну, можливо, людина має перед тобою вибачитись, але ти хочеш зробити перший крок, але ти хочеш вчинити, як каже Боже Слово, ти вибачаєшся. Він каже, я тебе прощаю. Не зрозумівши, не оцінивши, але Боже Слово, я вірю, воно побуджує нас, якщо можливо, з твого боку. А я розумію, що з нашого боку завжди можливо робити те, що каже Бог через своє Слово.
Робити те, до чого Бог побуджує тебе через Боже Слово, через Дух Святий. Если возможно, с вашей стороны, будьте в мире со всеми. Знаєте, і деколи ми можемо виправдовуватись. Та я вже пробував з тою людиною якось поспілкуватися або наладити відносини, але людина відноситься таке, якби так мало бути. Що мені з ним спілкуватися? Що мені робити якесь добро до цієї людини? Він це не оцінить все одно. А деколи ми просто, нічого навіть не робивши, вже поставили, скажімо так, якесь клеймо на цій людині, та це безполезно. І знаєте, я вірю, що в свій час, якщо в нас з якимись людьми немає добрих стосунків, можливо, з якимись людьми конфлікт, в свій час Бог запитається, а що ти зробив для того, щоб бути в мирі з цією людиною? Що ти зробив для того, щоб цю людину придбати? Що ти зробив для того, щоб з цією людиною, можливо, відновили стосунки, які втрачені? Чи ти щось зробив добре, чи ти молився за цю людину, чи ти спілкувався з цією людиною, чи ти вибачався перед цією людиною, чи ти, скажімо так, вчетверо воздам всім сделавшим, як Закхей, пам'ятаєте? Бо, можливо, деколи ти щось зробив неправильне по відношенню до людини, і твоє каяття, воно має виражатися в чомусь, відображуватись в чомусь. Що ти зробив для того, щоб примиритися з тією чи іншою людиною? І Боже Слово каже, якщо возможно, з вашої сторони, то я розумію, що сьогодні в житті кожної віруючої людини возможно, в тебе є можливість, ти можеш бути в мирі з тим чи іншим, з тою чи іншою людиною, з тим чи іншим братом чи сестрою. Просто питання в тому, що ти для цього зробив. І знаєте, я хотів би сьогодні молитися, щоб в Домі Божому, серед дітей Божих, не було тих речей, які нас розділюють. Щоб ми шукали миру у відношеннях один з одним. Там говориться про усіх людей. На жаль, деколи у нас з братами та сестрами не з усіма є мир, не з усіма є добрі відношення. А Боже Слово каже, якщо возможно, з вашої сторони, з всіма, з усіма людьми, з невіруючими людьми теж. Ти маєш докладати зусиль для того, щоб бути з ними в мирі. Просто, знаєте, питання в тому, що ти для цього робиш, і чи У твоєму серці в тебе є мир з Богом, коли в тебе немає миру з якоюсь людиною? Знаєте, я думаю, що якщо тобі здається, що в тебе з Богом все добре, а з якоюсь людиною, з братом чи сестрою, або, можливо, навіть з невіруючою людиною є конфлікт, і ти в чомусь винен, то якщо ти думаєш, що в тебе з Богом все добре, ти помиляєшся. Ти сам себе обманюєш. Тому що Боже Слово каже, якщо хтось проти тебе щось має, а ти прийшов перед Богом для того, щоб йому служити, для того, щоб до нього молитися, для того, щоб щось робити для Бога, Бог каже, все залиш, піди, повернися, примирися і тоді знов приходь. Хочеться молитися сьогодні про те, щоб Бог допоміг кожному з нас робити все для того, щоб в наших відношеннях з людьми був мир. Амінь. Хай Бог Духом Святим допоможе нам і покаже кожному з нас, що ми маємо робити, якщо такі люди в нашому житті є, щоб бути в мирі з усіма. Амінь. Алелюя. Господи, ми читаємо Твоє Слово. Вірю, що Дух Твій Святий побуджує сьогодні, Господи, нас, Господи, подивитись на своє життя. Господи, бо Ти покликав нас бути в мирі і в єдності. Господи, що кожен з нас був в єдності з Тобою і одне з одним. Бо єдність свідчить, Господи, про любов в наших серцях. Якщо, Господи, в нашому серці немає миру з людьми, то де та любов, якою ми маємо любити ближнього, маємо любити, Господи, і злих, і добрих? Де та любов, якою ми перемагаємо зло? Де та любов, яка свідчить про Тебе в наших серцях? Господи, Твоє Слово каже, если возможно, с вашей стороны, будьте в мире со всеми. Господи, чи ми в мирі з усіма людьми? Чи ми в мирі з братом, сестрою? Господи, чи немає чогось, що роз'єднує нас? Господи, якщо в нас в нашому житті з кимось є тяжкі стосунки, можливо, зруйновані стосунки, Господи, дай нам, Господи, мати розуміння в своїх серцях, що ми маємо бути в мирі. Ми маємо бути в мирі, бо Ти до цього нас покликав. Господи, питання, що я зробив сьогодні для того, щоб бути в мирі з братом, сестрою? Що я зробив для того, щоб придбати ту чи іншу людину, з якою в нас тяжкі стосунки? Господи, Твоє Слово каже, що користі, якщо ми любимо люблячих нас. Господи, так чинять і язичники. Господи, що користі від того, якщо ми любимо тих, кому нам легко любити. Господи, тим, хто чинить нам добро, хто любить нас. Господи, в нашому житті деколи є люди, які роблять нам зло, допоможи нам перемагати це зло. Не віддавати злом за злом, віддавати добром за зло. Бо так побудив чинити нас Ти через своє Слово. Якщо в нас є проблеми у стосунках з людьми, Господи, і в нас з ними немає миру, немає нормального спілкування, Господи, допоможи нам, Дух Святий, покажи нам, що ми можемо зробити для цих людей, як ми маємо вчинити по відношенню до цих людей. Господи, якщо ми будемо слухняні Духу Твому Святому, ми будемо в мирі з Тобою і з ними. А якщо навіть не зможемо бути, Господи, в мирі з ними, то коли послухаємось Тебе, послухаємось Твоє Слово, Дух Твій Святий, і вчинимо так, як Ти кажеш, то тоді ми з Тобою будемо в мирі. Господи, а проблема у відношеннях вже буде не залежати від нас, а буде залежати від них. І тоді з Тобою в нас не буде перешкод в молитві. Благослови, Господи, весь Твій народ, дітей Божих, бути в мирі, в єдності, в любові. Тобі за все подяка. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.